Доброго здоров'я! У нас підсипало сніжку, мабуть, подаруночок під Новий рік. А ми традицій не змінюємо, шукаємо гриби. І нам на почин купочка фламуліни зимового опенька. Дивіться, який здоровий гриб. Гігант просто серед фламуліни. Фламуліна тут з світлими плямами на шапинці, тому що вона була під листям, не загоріла. Свіжесенький грибочок. Тут іще є мацюпулечки, їх прикриємо, хай вони ростуть. Перші грибочки у нас уже є. Щось бідні цього року отакі пні. Минулого я брала тут фламуліну, цього року лише траметес різнобарвний, і то малесенький. Ось такий. І вже коричневий з-під низу, якби ж то бежевий світленький. Морозець присипав зелені мереживні листочки бугили лісової. Рослина в такому стані доживає до весни, далі зацвітає, високі стебла у неї тут вже лежать. Подивіться, якої довжини стебло. І так як рослина належить до родини зонтичних, то зацвітає вона ось такими зонтиками, як біла піна стоїть над лугом. Потім влітку бугила пропадає, а на осінь з'являються знову зелені листки. Вітамінна рослина без нав'язливого запаху. Її зараз можна брати, використовувати в салатах. Ось вам і свіжі вітаміни взимку. А кого цікавить мій чарівний пень? Чарівний горщочок, вари, горщочок, вари, який видавав море грибів, я дам посилання на відео. Цього року не вродив. Не кожного ж року йому видавати стільки грибів.
Чудових глив. Обсипано було тут гливами. Я мішок глив набрала минулого року. Цей рік нема. Нічого страшного. Ідемо далі. На товстій колоді я сіяла гливу. Дивимося результат. Трутовик. Сіяла гливу, вродив трутовик. А це таки глива. І можна її забрати додому, розглянути. Так, травичку перевіримо. Здається, нема. Результат, ми бачимо, вже є якийсь. Далі обдивляємось колоду. Це гілка. Ось тут щось. Що ж це таке? Теж трутовики, тільки з'явились ще м'якенькі. Тут трутовики і там трутовики. Так. І більше нічого не знаходимо їстивного. Ходжу я по кущах, по посадочках. Тут росте багато осик, а на осиках повно ксанторії настінної, ксанторії золотистої. Ось такого лишайнику. Лишайники теж гриби, це симбіонт бактерій, водоростей і грибів. Росте ксанторія настінна, звісно, на стінах, на парканах, на стовбурах дерев. В історії зафіксовано дуже цікавий факт про ксанторію. Колись п'ятнадцяте-шістнадцяте століття з неї варили, щоб ви думали, пиво, здирали її зі стовбурів і варили пиво. <laughs> Колись пиво варили, з чого його тільки не варили. Це пізніше вже німці почали варити пиво з ячменю. І от, по згадках, саме з ксанторії колись готували найкраще пиво, найсмачніше. <laughs> Але воно було дуже-дуже гірке.
Іншого тоді не було. Так що лишайник цей ще й їстивний. Помітила червонясті гриби й попрямувала сюди. Ні, це не фламуліна. Це трутовик облямований. Гарний, яскравий. Фламуліна тут, всередині цього корявого дерева. На багато стовбурів розщепленого. Ось вона маленька, але я її заберу. Вона на високих ніжках. Маленька, звісно. Але коли я тут буду іншим разом? І нащо я проявила таку жадібність? Забрала мацюплінькі грибочки якось з другої сторони стовбуру є великі. Ось, які гарні. <laughs> Чим більше прокриваєш, тим більше грибів бачиш. Яка велика сім'я. Світленький під листячком був грибочок. Величенькі шапинки, ще й шишка примерзла, з м'ясом відлетіла. Світленький грибочок знову сонця не бачив. Там внизу грибочки якраз. Уже, звісно, не першої молодості, але й далеко не старі, якраз нормальні. Більше нема. Зараз обріжу і покладу в кошик. В кущах теж була глива, але вона уже геть пропала. Залишки. Там залишки, а тут, тут трутовик.
Дедаліопсис дубовий називається. У нього лабіринтоподібний гіменофор. Дедаліопсис дубовий може бути бежевого, жовтуватого, коричнюватого, червонуватого кольору. Його лікувальні можливості досліджувались, але ніхто не відмітив, що вони дуже високі. Вважається, що ті самі речовини є і в інших грибах, і набагато їх там більше. В чазі, в зимовому опеньку, який ми збираємо, в траметесі різнокольоровому. Так що ось цей гриб відмічаємо як прикрасу лісу. Ще фламулінка, зимовий опеньок. Мишка її погризла, хай догризає, а там малесенька, хай росте далі. Он які здорові зимові опеньки повиростали фламулінища ось такого розміру. Яскраві, помаранчеві, з бархатистою ніжкою. Величенькі гриби. Ніжка чорна майже в основі, а ближче до шапинки вона світліша. Гриби вже з жовтуватими пластиночками. Коли гриби зароджуються, вони з білими пластиночками. Яка ж краса! Фламуліна велютіпес латиною. Фламма – це полум'я. Полум'я на оксамитових ніжках. Цей гриб навіть любить темноту, тому що він сам світиться. Сам світиться, як вогонь. Більш нема тут в основі стовбура полеглого. А ще в корі, ось там мацюплі зароджуються, хай ростуть дуже добре. Вивернутий пень і щось там в корінні, грибок. І це Опеньок, <laughs> проте, скоріше всього, не зимовий, а золотистий. І в гарному стані, а може й зимовий, тому що фламуліна на пеньку росте, отам пробивається, а грибок прийдеться залишити. Він сумнівний. На іншому пеньку точно фламуліна, вогненні грибочки. Ці заберемо обов'язково. Хтось мені пояснить, навіщо таке робити. Позривали гриби і повикидали. Якщо ви не знаєте, що це за гриби, навіщо ви їх берете? Навіщо ви мервите ось таку красу? Минулоріч я на цьому пеньку назбирала повно фламуліни. Цей рік хтось позрізав, повиривав і повикидав. Дуже жалко. Серце крається. Ще й гілки з пня повидирали. Пень оброслий гілками, так вони комусь тут заважали підступитися до такої краси. Треба повидирать. Варварство. По грибочку, по грибочку щось набирається. Дерево зламалось, і на зломі виросла фламуліна. Малюсінька-малюсінька. Харчової цінності не представляє. А тут далі по стовбуру грибні квіточки. І гриб надзвичайно цінний, трутовик різнокольоровий. Якби замерзлий, відірвати, розетками виріс, як трояндочками. Ось цю розетку заберу. Ага, забереш. Отут, можливо, неможливо, щоб іще забрати. Ось тут відірветься.
О. І в нормальному стані. Гриб – прекрасний антиоксидант, тобто оновлює організм, працює проти старіння, лікує безліч хвороб, притому з науковими підтвердженнями. Гарна знахідка, забираємо. Отут акацієвого пенька обскубаєм. Це мій орієнтир. Нема що скубати. Отам щось трошки. Знаковий пень, до якого я доходжу і повертаю назад в цьому місці. Там нічого немає. Повертаємось. Ще в одній посадці тут трошки більше беріз. А що у нас тут на пеньку? Гриби заморожені і трудно сказати, що це таке з першого погляду. Це трутовик. Ось такий. Щось, мабуть, із траметесів. А можна було подумати, що й глива. Березові пеньочки в рядочок. Тут точно глива. Свіженька, гарна. Ця замерзла. Ця геть навіть з біленькими пластиночками, дуже світлими, і розкрошилась. Жалко. Наступний пеньок тут росте хондростерум пурпурний, але вже він в затухаючому стані, коричневий. Коли він свіженький, він такий гарнесенький, лілового кольору. Видно, вискочив дуже рано. І вже встиг нажитися. Знову березовий пеньок. Залишки фламуліни я не встигла. Грибочок уже розповзся. А тут якийсь інший грибок.
І це не фламуліна, якась міценка, мабуть. Але ж росте в цю пору. Рухаємося від пенька до пенька і майже на кожному щось знаходимо цікаве. Фламуліна оця зовсім в дитинному віці. Оці пару штучок заберемо, раз ми уже її бачимо. Потепліло, фламулінка розтала, шапинки такі слизисті, слизисті. Фламуліна може замерзати і розмерзатися, і при цьому не псуватися, тому що у складі її є грибний цукор тригалоза, який не дає воді кристалізуватися. Таким чином вода в клітинах не розширюється, не кристалізується в частинки з гострими кутами, які при розмерзанні рвуть тканину гриба. Цього не відбувається. Зимовий опеньок <laughs> пристосований до зими. Він не псується. Новорічні казки збуваються. Букет вогненних грибів до новорічного столу на салат. Всіх моїх підписників та гостей каналу вітаю з різдвяними святами та з Новим роком. Бажаю здоров'я, бажаю миру. Хай вам щастить!